Ви знаєте, чому багато в'язальниць не люблять моточну пряжу? Саме тому, що після того, як виріб зв'язаний, залишається ще отакий страшний сон, кошмар і треш – це кінчики, які треба заховати. З бобінною пряжею такою буває вкрай рідко, а з моточною на кожному кроці. Але якщо ви хочете знати, як подолати цей страх, як ховати ці кінчики легко і просто, то я вам зараз про це розкажу. Не перемикайтесь. В мене є дуже крутий помічник в цих питаннях. Це от такий клей текстильний Гутерман. Він призначений саме для склеювання пряжі, тканин, всіх текстильних виробів, матеріалів, навіть шкіри, і для приклеювання аплікацій, але я використовую саме для склеювання пряжі. І якщо у нас вовняна пряжа, вона завдяки своїй структурі має можливість звалюватись, та, коли ми кінчик там заховали, і після прання, значить, він підвалюється, він уже нікуди не вилізе. То в пряжах на кшталт льону, бавовни, шовку, віскози цього не стається. Це рослинна пряжа, вона гладка і вона не має такої властивості, як звалювання. І всі ці кінчики, якщо я просто поховаю, вони в процесі носки будуть все одно вилазити і не виключено, що можуть вилізти на лицьову сторону, і це буде видно. Так ось зараз я вам покажу, яким чином я ховаю ці кінчики, щоб вони трималися довго. Для роботи цієї мені потрібен клей, така зубочисточка, мені з нею зручно працювати, гачок, можна взяти голку для заховування пряжі, але так як льон дуже сильно слоїться, його важче в голку вдівати, я користуюсь гачком і ножнички, щоб обрізати залишки ниточок. Так, що я буду робити? Дивіться, ось в мене є такий кінчик. Зараз я його гачком заховаю от сюди, в цей шовчик. Я це все намагаюсь робити якомога акуратніше.
Я таким чином ховала би вовну, да, і на процесі заховання це би все закінчилося. Але це не в випадку з льоном, тому що він слизький і жорсткий. Він не буде триматися на тому місці, де його заховали. Ось, буквально пару стежків я зробила. Що я тепер буду робити? Тепер я беру клей. До речі, в нього є дуже класна властивість. Він має білий колір. Але отак от тут місце з'єднання я крапельку клея поклала. Тепер я клей закриваю, щоб він не витікав. Беру зубочисточку і їм промазую оце місце з'єднання. Все. І оце я залишу на 20-30 хвилин, поки тут буде вистигати, я буду ховати інші кінчики. І що станеться? Коли клей висихає, він стає прозорим, і він так як силіконовою плівочкою покриває оце місце з'єднання, і навіть після прання він не розмочується, він не змивається, цей клей, тобто цей виріб можна потім спокійно прати, воно все буде триматися. Тому зараз, поки це місце буде підсихати, я відключусь, позаховую інші всі кінчики і потім підключусь знов, покажу вам, як клей вже підсох, яким чином це виглядає. Так, ну що, у нас пройшло 20 хвилин, 20-25. Дивіться, оці місця з'єднання, де я вже заховала кінчик і заклеїла. Бачите, місце, де був клей, воно стало, ну, прозоре, клей став прозорим. Але дивіться з цією ниточкою. Я показую одною рукою, бо другою тримаю телефон. Ось дивіться, я за ниточку тягну, вона не витягується, тому що вона вже отут в цьому місці добре приклеїлась. Так само тут. Це було друге місце, де я ховала ниточки. Так само, ось, отут це місце прозоре. І нижче теж. Теж, ну, я розумію, що зараз трошки видно, бо воно таке вологе, але воно ще зараз добре все. От воно поблискує. Оце місце клею. Тобто він як силіконовою плівочкою покрився. І ось ниточка, все, вона вже приклеїлася до іншої. І, до речі, цього з лицьового боку зовсім не видно, щоб ви не боялись, що там клей просочився, його видно. Не видно зовсім. Тобто все саме тут. Все, і зараз я вже заховаю всі решту кінчиків. Отут ще один Я зробила, він ще підсихає. Бачите, тут він ще трошечки білий. От, тому я зараз поховаю всі кінчики. І вже наступним кроком, наступним відео буде про те, як прати виріб з льону. Забула зовсім показати, як я тепер обріжу оцей кінчик. Ось він уже там добре приклеївся, тому я обережненько обрізаю і все. І оце місце у нас просто ідеальне, тому що не видно ні кінчиків, нічого. Так само тут. Всі місця просто під сам клей обрізали. Обрізали всі ниточки. Все. Ось дивіться, як все гарнесенько, акуратно і ніде не видно цих кінчиків. І зовсім це не страшно.